За тиждень на другому поверсі зупинки швидкісного трамвая «Площа Перемоги» розпочне роботу перший комунальний коворкінг столиці. Простір із доступом до безкоштовного Wi-Fi організовують для обміну ідеями та спільної роботи за інтересами. Наразі у приміщенні встановили додаткове освітлення, привезли меблі, постелили покриття на підлогу і встановили барну стійку, де можна буде попити чаю чи кави. Великі вікна розписали дизайнерськими малюнками. Особливість цього простору в тому, що він хоч і на висоті, але обладнаний ліфтами, тому буде доступний для людей, для людей з особливими потребами, повідомляють у Київпастрансі.
Це місце саме по собі навіть унікальне, тому що воно знаходиться над лініями трамваю, да, і кожні там дві-три хвилини проходить трамвай. Шумоізоляція тут достатньо непогана, тому це не буде заважати роботі. Ми хочемо, щоб він був доступний. Ми плануємо тут проводити фотовиставки, організувати додаткові ще робочі місця для ноутбуків, крісла, тому що це тільки початок. Да? І опалення, підвести воду і ну, санвузол організувати.